Президент України Володимир Зеленський зараз у Брюсселі, і це непростий візит. Прямо зараз Україна домовляється із європейськими партнерами про те, як діяти за нової епохи. За епохи Трампа, коли реально допомога Україні має бути переглянута. Мене звати Сергій Сидоренко, це канал «Європейської правди». Ми з вами з Брюсселя для того, щоб розповісти, що відбувається тут. Отже, Володимир Зеленський прибув до Брюсселя із дуже незвичним візитом. Одночасно збираються в, в одному новому форматі представники Євросоюзу і держав НАТО європейських, які є прибічниками і які допомагають Україні, для того, щоб вирішити, як зробити так, щоб за Дональда Трампа Україна не просто встояла, але і перемогла. Поясню, чому йдеться про дійсно новий формат. Ну, зараз суто формально тут, у Брюсселі, відбувається засідання Європейської ради. Ну, тобто саміту Євросоюзу. Це планова подія, яка відбулася би незалежно від того, хто переміг на виборах США, незалежно від того, чи, ну, власне, є якісь проблеми з допомогою України, чи немає. Але одночасно з цією подією, на якій теж виступає Зеленський, вирішили зібрати більш камерний формат. Поясню чому. Ми всі чудово розуміємо, що попри те, що Євросоюз підтримує нас, там є держави, ну, скажімо, як Угорщина. І ця ж Угорщина є також в НАТО. Тобто збирати весь альянс або збирати весь Євросоюз і розраховувати, що там буде щира, відкрита дискусія про те, як допомагати Україні, про те, як протидіяти загрозам, які несе президентство Трампа, не виходить. Треба збирати реально коаліцію сміливих, тих, хто готові на м, кроки, які розривають реальність. І от ця, цей формат е, зібрався особисто в резиденції нового генсека НАТО Марка Рютте. Рютте запросив до себе Зеленського і лідерів Британії, Британія, нагадаю, не в Євросоюзі, Німеччини, Франції, Італії, Нідерландів, Данії, Польщі, литовський президент також тут був. І всі вирішували про те, чи реально придумати те, що може дійсно допомогти Україні? Ну, ми всі чудово розуміємо, що а, в найбільшою допомогою або найбільшою підтримкою у війні, у протидії російській агресії було би запрошення України до НАТО і вступ до НАТО. Але на це поки що Альянс не готовий. Не готовий на це був свого часу і президент Байден, і як вже з'ясувала Україна, президент Трамп так само або, можливо, навіть більшою мірою поки що опирається вступові України у Альянс. І е, тому, перебираючи різні варіанти, які теоретично можуть спрацювати, зупинилися на ідеї миротворців. Це та ідея, яку свого часу просував Емманюель Макрон, і от вона ожила. Е, поки що вона сира, але про неї ведеться діалог, і вже навіть Україна офіційно визнає, що перші результати є, і вони позитивні.
Що стосується миротворців, як ви сказали, ми проговорювали з Еммануелем його е, давнішню ідею. І я бачу, що є вже і позитив від деяких лідерів щодо цього. Це непростий процес, ви розумієте, які в цьому ризики, тому, ну, на цьому зупинюся.
Зараз не ясно, як можуть працювати ці миротворці і чи в принципі вони зможуть працювати. Ну, насправді інсайдери тут у Брюсселі кажуть, що вони не вірять у е, ефективну роботу цього формату, якщо у ньому не братиме участь США. Але ну, давайте не будемо загадувати, все-таки добре, що переговори про це ідуть. Але одночасно Володимир Зеленський також дав відповіді, ну, будемо е, говорити прямо, Владимиру Путіну на його хотілки, які були озвучені нещодавно. Ми ж знаємо, що, звичайно, для Росії потрібно знищення України повне. І, до речі, українська влада це також визнає. І одним з інструментів цього знищення Путін бачить, ну, зменшення української армії, для того, щоб потім можна було її придушити у разі нової агресії. І зараз у Брюсселі Володимир Зеленський і нам, журналісткам, сказав про це, і повторював це також на зустрічах з іноземними лідерами про те, що жодний варіант того, що у рамках мирних переговорів і мирних домовленостей склад Збройних сил України буде суттєво зменшений, не припускаються. Навіть у разі, якщо Україні зрештою дадуть запрошення на вступ до Альянсу, це не може супроводжуватися зменшенням кількості українських військ, тому що поки, поки ми не вступили до НАТО, нам потрібна своя сильна армія, і саме вона є найкращим гарантом безпеки України. Але, ну, звичайно, зараз ці переговори, вони попередні, всі готуються до приходу Трампа, всі готують спільне бачення, готують е, політику, яка допоможе йому опиратися, і е, вона буде, очевидно, коригуватися після того, як почнеться епоха Трампа, після того, як Трамп покаже, якою дійсно є його стратегія щодо України і війни. А поки що Євросоюз надав Україні додаткові запевнення, і це підтвердив і Зеленський, і представники української делегації, що зараз, поки війна триває, нам будуть допомагати принаймні фінансово, для того, щоб економіка України встояла, для того, щоб ми не обвалилися під російською агресією, бо, ну, зрештою, як то кажуть, поки е, товстий м, сохне, худий здохне, і нам треба е, бути не худим, нам потрібен запас міцності, який нам додадуть європейські партнери. А «Європейська правда» і далі буде слідкувати за дискусіями тут, у Брюсселі. Лишайтеся з нами на каналі «Європейської правди». До побачення.